Я дівчина, 26 років, щойно закінчила працювати іграшкою на вечір на парубоцькій вечірці. Хочу уточнити, мене найняли як секс-іграшку, якщо вже бути максимально відвертою. Круто, якщо вам сподобалось, для мене це був би найгірший кошмар. Я не можу уявити собі себе в цій ролі, але знаю, що деяким жінкам це до вподоби. Можете пояснити, чому вам це подобається? Гадаю, справа не лише в грошах. Я люблю секс і страждаю на гіперсексуальний розлад, раніше відомий як німфоманія. Отже, я вбиваю трьох зайців одним пострілом. Оплачую свої рахунки, я люблю секс, це допомагає мені зберігати здоровий глузд. Чи знають наречені про те, що відбувається на парубочому вечорі їхніх майбутніх чоловіків? Цікаво, що ви надаєте такі послуги, але в наші дні безсумнівно є безліч пар, які навіть не відпускають свого партнера в стриптиз-клуб на парубоцький вечір. Я відчуваю, що коли наймаю стриптизерку, все може закінчитись так само, а це великий ні для багатьох. Ну, мене порадила йому його майбутня дружина, тому це не моя проблема. Зазвичай все не заходить так далеко, тому більшість дівчат ймовірно знають, що на вечорі може бути стриптизерка. Якщо секс таки трапляється, це або всраті стосунки, або ж він був наперед домовлений між партнерами. З вами розважався і сам наречений, чи тільки його друзі? Я припускаю, що якщо його дружина сама запропонувала це, у них відкриті стосунки. Просто хочу прояснити, бо дуже цікава ситуація. Звісно, він теж розважався. У них відкриті стосунки, і після одруження вони вирішили спробувати закриту моногамію. Тож це було фактично його останній ура. Як ви декларуєте свої доходи у податкових деклараціях? У мене є бухгалтерка, яка цим займається. За її словами, нас здебільшого реєструють як працівників сфери розваг. Оскільки я юридично ескорт, технічно люди платять не за статеві акти, а за побачення. Скільки ви заробили? Вам платять за годину, за кількість людей чи за те й інше? Отримуєте чайові? Ця сесія принесла мені 6 тисяч доларів за одну ніч. Для подібних речей ціна залежить від актів і кількості людей. Так, іноді я отримую чайові. У вас є постійна робота? Чи можете ви забезпечувати себе фінансово, займаючись цим, чи у вас є якась інша робота? Я заробляю достатньо, щоб дуже комфортно жити. У мене є кілька постійних клієнтів, які платять набагато більше, зокрема тому, що я беру більше, якщо чоловік багатший, і я можу дозволити собі брати більше, звісно. З таким розкладом я могла би приймати одного клієнта на місяць і нормально існувати. Припускаю, що я могла би вийти на пенсію через кілька років і більше ніколи не працювати, живучи затишним життям середнього класу, якщо продовжуватиму працювати стільки, скільки працюю зараз. Схоже, коли ви вийдете на пенсію, вам доведеться шукати інші шляхи задоволення своїх бажань. Задовольнятимусь випадковими зв'язками з жінками, фембоями та трансгендерами. Буде менше сексу з чоловіками. Сподіваюсь, ви змогли хоч трохи повеселитись. О, звісно, змогла. Якби мені це не подобалось, я б цього не робила.
Тобто вони можуть робити те, що хочуть, оральний секс без презервативів, але в основному секс з презервативами? Ні, зовсім без презервативів. Усі хлопці підтвердили напередодні, що вони чисті, менш ніж за 6 годин до нашої зустрічі, і я зазвичай перевіряю щотижня. Я безплідна від народження, тому немає ризику вагітності. Можна усе за винятком зв'язування, прив'язування зв'язаних очей чи биття. Чому ви безплідні від народження? Який стан чи дефект призвів до цього? Пройшло дуже багато часу з тих пір, як я востаннє розмовляла з лікарем про це. Не пригадую точно, як це називається. Я народилась без яйцеклітин. Мені довелось пройти гормональну терапію в досить ранному віці, щоб підняти рівень естрогену. Як ви ставитесь до непривабливих клієнтів? Я відмовляю їм, якщо вони дуже непривабливі. Я не вважаю більшість чоловіків привабливими, зазвичай вони мають середню зовнішність, тож я можу з ними працювати. Та й мені потрібно тільки 3-4 клієнта на місяць, щоб забезпечувати комфортний рівень життя. Через які характеристики ви б відмовили клієнтам? Обрізані чи не обрізані? Певні розміри членів до 10 см, понад 23 см, вага, ставлення. Зазвичай обрізані, віддаю перевагу. Яка найбільш екстремальна ситуація з вами траплялась? Чи є якісь божевільні, про яких вам розповідали? Мабуть, тоді, коли я втратила рахунок того, скільки разів я зайнялася сексом із 8 хлопцями. Вони просто продовжували. Щоразу, коли закінчував один, приходив наступний. Це продовжувалось близько 4 годин. Це такий звичай у вашій країні для парубоцьких вечірок? Не обов'язково, зазвичай наймають стриптизерку чи екзотичну танцівницю, рідко шльондру. Зазвичай просто влаштовують велику алковечірку. Чому ти наполягаєш на тому, щоб називати секс-працівників шльондрами та курвами? Це прояв крайньої мізогінії і принизливо для інших жінок, навіть якщо ти сама згодна з цими словами. Ця публікація пахне чоловіком, який прикидається жінкою і вигадує якийсь дивний фантастичний сценарій. Тому що так я себе називаю. Це мізогінно та принизливо тільки якщо ви вважаєте це таким. Давайте будемо відвертими, мені справді байдуже на інших жінок. Важливі лише ті, хто є моїми друзями. Мені все одно, якщо я когось ображу. Я стикаюсь з великою кількістю переслідувань, ненависті, насильства та ще й гірших речей і з боку жінок, і з боку чоловіків. Навіщо мені це? На мій погляд, багато секс-працівниць намагаються уникнути правди. Люба, ми шльондри, ми курви, і нам потрібно припинити намагатись видавати себе за святенниць. Тож все-таки ви визнаєте, що присутня мізогінія. Ви сказали, що зазнавали поганого ставлення і від чоловіків, і від жінок. Але я бачу, що у вас схоже непорозуміння з іншими секс-працівницями. Мені шкода, що люди так засмутили вас, що ви більше не боїтесь їх образити. Сподіваюсь, ви зможете пробачити своїм кривдникам.
Я не думаю, що інші секс-працівниці взагалі вважають себе святенницями. Я думаю, що вони намагаються уникнути тих самих переслідувань та жорстокого поводження, яких зазнали ви. Вони намагаються зробити так, щоб їх роботу поважали в суспільстві, і багато з них роблять це з міркувань безпеки. Секс-робота – це така ж робота, як і багато інших. Багато людей нею займаються, але навколо неї існує величезна стигма. Секс-працівниці не кажуть, що святі. Вони кажуть, це моя довбана робота, і я заслуговую, щоб мене за це поважали. Те, що ви секс-працівник, не означає, що вас можна принижувати або поводитись з вами як з лайном. Це одна з найдавніших професій. Я розумію, що ви не поважаєте інших, але може хоча б і не ображайте. Можливо, слід давати приклад того, як ви хочете, щоб до вас ставились. Світ поганий, і люди іноді бувають злими, але не все так жахливо. Дівчата у вашій сфері роботи стараються з усіх сил, як і ви. Постскриптум, я поважаю секс-бізнес і жодним чином не намагаюсь вас образити чи зачепити. Думаю, я просто граю в адвоката диявола. Гаразд, дозвольте мені уточнити. Я на 100% щаслива і задоволена своєю роботою. Я ставлюся до своєї роботи надзвичайно серйозно. Я поводжусь набагато безпечніше, ніж більшість секс-працівників, але я зберігаю багато незалежності. Можу бути надзвичайно вибірковою щодо своїх клієнтів. Я не погоджуюсь з тим, що інші секс-працівники хочуть, щоб їхню роботу поважали, і вони самі заслуговують на повагу. Ніхто не заслуговує на повагу, якщо не ризикує своїм життям заради покращення суспільства. І чорт забирай, повії не приносять користі суспільству. Для цього немає жодних аргументів. У найкращому випадку вони сприяють росту економіки, начебто. Я повністю за їхню легалізацію і хочу, щоб на мене не дивились як на сміття. Один із способів це зробити – не ображатись на слова. Ми заслужили так називатись. Шльондри повинні називати себе шльондрами. Чому? Бо тоді це слово втрачає своє образливе значення. Я не збираюсь допомагати цій професії заслужити повагу в суспільстві, тому що я ніколи не стикалась з особистими образами через те, чим займаюсь, від потенційних клієнтів або звичайних людей. Насправді я зазнала більше переслідувань від ЛГБТ-спільноти, частиною якої я повинна бути як пансексуальна жінка, але до біса їхню культову культуру. Я отримала більше хейту від колег секс-працівниць, ніж від консервативної церковної групи. Принаймні християни тримали свою ненависть при собі, замість того, щоб соромити мене за те, що я не займаюся жіночим домінуванням і так далі. Бо на думку моїх колег це означає, що я схиляюсь перед патріархатом. Ні, я не думаю, що працівники секс-бізнесу заслуговують на повагу. Вони просто не заслуговують на насильство та ненависть. Вам вони не подобаються? Чудово. Не любіть їх скільки завгодно, якщо не намагаєтесь їх убити. Не всі повинні ладнати, не всі повинні поважати один одного. Деяким людям просто потрібно відростити товстішу шкіру, щоб стати успішними. Якщо ви не можете витримати грубих слів у свій бік, то ймовірно не варто підставляти дупу за гроші.
Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, як ви ставитесь до секс-працівників. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!